Черговий скандал, чергове розлучення. Уявляю, що вони там понаписують. Д'яволиця, кар'єристка відлякала чергового містера Прістлі. Начхати, що вони там понаписують. Але ж мої донечки, як їм читати таке про матір? Знову розчарування. І цей чоловік не захотів стати їм батьком. Гаразд. Гаразд. Головне зараз подумати, куди посадити Донателло. Вона майже ні з ким не розмовляє.